Нам потрібне зізнання.
Так, в ідеалі.
Лише кілька питань, ми постараємося вас відпустити.
Я ні в чому не винен.
Одну хвилинку.
Що таке?
Пісяти! Де ви були в момент нападу?
У ванній.
Знову?
Вас хто-небудь бачив?
Я навіть.
Вибачте, не вагітнійте. Я тепер цілодобово огидна.
Може, я когось покличу?
Ні, все йде точно за планом.
Все.
Хвилинку, мені знову припекло.
Це був я. Я на нього напав. Він назвав мене бовдуром, тож я взяв битку. Благаю, випустіть мене звідси.